Якась неймовірна історія з голівудського фільму. Пілота літака, в якого сильна алергія на павуків, під час виконання авіарейсу іспанської компанії «Iberia» просто в повітрі вкусив тарантул. Про це повідомила телекомпанія Євроньюз. Звідки павук взявся на борту літака, невідомо. А інцидент стався під час виконання польоту з німецького міста Дюссельдорф до Мадриду, до аеропорту Барахас. За попереднім розслідуванням, павук міг прибути в багажі одного з пасажирів, який до того був у Марокко. Пілоту надавали допомогу просто в повітрі, в нього була гостра реакція. Для цього використовували препарат Урбазон, кортикостероїдний, який завжди є в аптечках медичних на борту літаків. Йому стало краще, навіть не знаю, чи пасажирів повідомляли про якісь негаразди, але літак успішно приземлився. Лише єдине, його потім довелося продезінфікувати, і, звичайно ж, він запізнився уже на інші рейси. Розкажіть, чи у вас були якісь пригоди з літаками, тому що іноді мої літаки просто запізнювались.